Після чотирьох років будівництва «Ковчег» нарешті відчинив свої двері для наймолодших. У Крихівцях офіційно відкрили і освятили новий дитячий садочок.
Ця робота — це є дуже багато рук. Рук сестер, отців, братів і вас. Я вдячний всім, хто е, до цього спричинилися. Знаєте, це такі деталі. Плитка, світло, сцена, штори, все. І це так, ти дзвониш, е, маєш якісь гроші назбирані в кишені, ти дзвониш і думаєш, треба вернути борги. Ти дзвониш, кажеш, отче, не треба. Цей, цей садочок так побудований.
Садок збудували на пожертви вірян. Поки що тут відкрили лише одну групу для дошкільнят, але з вересня дві тисячі двадцять третього сюди готові прийняти майже сто двадцять діток.
Дуже приємно, що така подія відбувається саме зараз, тобто в часі війни, в часі того, що не завжди є кошти і не завжди є можливості капітального будівництва. І люди захотіли, і тисячі людей вклали свої кошти, щоб цей дитячий садочок відбувся. Цей мікрорайон надзвичайно великий, дуже багато молодих сімей. Тут один комунальний дитячий садочок був відкритий в Калиновій Слободі, а зараз в цьому мікрорайоні теж достатньо велика кількість розбудова йде. І дуже важливо, щоб саме в тих районах, де є велика кількість молодих сімей, з'являлися нові дошкільні заклади.
Сьогодні «Ковчег» освятив і благословив на довге і успішне виховання в дітях християнсько-духовних цінностей глава У Ге Ка Це Блаженніший Святослав Шевчук.
Що саме від християнської родини залежить майбутнє України. Перемогу ми здобудемо, але ми мусимо ще здобути належний простір для української родини в Україні після війни. Українці мають мати відвагу тут, на нашій багатостраждальній землі, народжувати і виховувати своїх дітей.
Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.